Привіт, друзі! Мене звати Павла і ви на каналі nadzor.ua. Переді мною, без перебільшення, господар ночі, один з найважливіших та найпопулярніших приладів у нашій країні – прилад нічного бачення pvs чотирнадцять. Сьогодні ми поговоримо про таку ПВС-ку зі Словаччини під брендом NORTIS. В комплектацію приладу входить сам pvs чотирнадцять Pro, одна батарея типу сі ар сто двадцять три, система кріплення на шолом, серветка для очищення лінз, ремінець для фіксації, сумка для зберігання, а також технічні характеристики приладу. На передній частині приладу ми маємо об'єктив, інфрачервоний датчик, датчик світла, багатофункціональний перемикач, що вмикає та вимикає прилад, а також регулює роботу інфрачервоного підсвічування. З правого боку ми маємо відсік для батареї, знизу місце для кріплення. На задній частині ми маємо контролер діоптрійного регулювання, а також окуляр. У цьому монокулярі використовується передова оптика Mil-Spec з багатошаровим покриттям та міцний компактний ергономічний корпус. Прилад оснащений вмонтованим інфрачервоним підсвічуванням, зокрема для читання карт та роботи в закритих приміщеннях без джерел природного освітлення. Перевагою приладу є те, що інфрачервоне підсвічування вмикається не з вмиканням приладу, а окремо, і це важливо з точки зору маскування. В цілому, навіть без використання інфрачервоної підсвітки, прилад все одно буде давати нормальну, зрозумілу картинку, бо не залежить від зовнішніх джерел світла і, власне, створений для роботи у повній темряві. При використанні в поєднанні з кріпленням на голову або шолом, він також має функцію вимкнення відкидання вгору. Прилад досить маленький і легкий, двісті сорок п'ять грамів, тому може бути встановлений на шолом типу фаст або ж використовуватись вручну. Живиться монокуляр від одної батареї типу сі ар сто двадцять три та працює до шістдесяти годин, і це досить гарний показник. Прилад має автоматичний регулятор яскравості та систему автоматичного підсилення, який захищає зорову трубу від яскравих джерел світла. Також дозволяє оптимізувати яскраві зображення для конкретних умов роботи. Прилад нічного бачення має оптичний підсилювач ай ай ті джей ті екс. При виробництві даного приладу застосовують білий фосфор, що дозволяє підвищити деталізацію, контрастність та розпізнавання об'єктів на великій відстані. Він відноситься до покоління два плюс та так званого першого рівня чистоти, тобто ви зможете бачити суперякісну картинку без спотворень, плям, цяточок і тому подібного. Це можливо за рахунок якісної так званої вакуумної камери між лінзою та матрицею. Цей прилад, до речі, може бачити через скло, тому підійде навіть для водіїв. Поле зору монокуляру складає сорок градусів, лінза двадцять п'ять міліметрів.
Номінальна дальність виявлення об'єкту складає від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти метрів, залежно від погодних умов. Він морозостійкий, ударостійкий, наскільки це можливо з такими приладами, та вологозахищений. Ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять. Загалом прилад хороший, функціональний, біла фосфорна підсвітка, компактний, гарненький. Але єдине, що я завжди кажу про такі прилади, це річ недешева. Реально хороша ПНБшка ніколи не буде дешевою, це факт. Я б, певно, не радила на такому економити. Якщо ж ви вже користувались приладами NORTIS або іншими подібними pvs чотирнадцять, поділіться своїми враженнями у коментарях. Це важливо як для військових, котрі підбирають собі прилади, так і для цивільних, які шукають, що купити на донати. Якщо ще залишились питання, також пишіть в коментарях або навіть телефонуйте. Ми відкриті до будь-якого спілкування. Наразі дякую, що були з нами. Даний прилад та багато іншого ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Залишайте свої лайки та подаруйте нам на свята свою підписку. Ми дуже цінуємо вашу увагу. Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Бувайте!